Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. І сьогодні ми з вами перевіримо, які зараз ціни на продукти в Польщі. Пішли в Бідронку.
Ну що, друзі, почнемо з м'яса. Ось лопатка, дивіться, така лопатка свиняча коштує у нас 11,99, 12 злотих, але це по акції 29% скидка. Так, і ось така шинка без кістки по 13 злотих. Так, друзі, каркувка — це ошийок. Він у нас зараз теж 12 злотих, а без акції 20 злотих. І 40% зараз знижка. Так що ціни сьогодні у нас на м'ясо добрі.
Дивіться, друзі, удо, ось верхушка четвертинки коштує зараз 8 злотих, а так 13 злотих. Подудіє, ніжка теж так само, 8 злотих кілограм. Я беру і те, і те. А ціла тушка курчака 9 злотих зараз. А так вона, теж недорога, 11 злотих кілограм.
Так, а це у нас чвартка курчака по 11 злотих.
Грудинка зараз коштує 18 злотих, а так її звичайна ціна 25 злотих. От така мегапака, теж тут більше кілограма, теж беру.
Так, друзі, наші парувки, вони зараз кілограм парувок курячих, отаких ось по 8,47, це без акції. Ось що ми знайшли тут цікаве і смачне, це отакі чвартки із курчака, тобто копчені окорочка. Вони по 12,90 за кілограм. Наприклад, ось 8 злотих, такий пакунок, тут два окорочка, і виходить 656 грам, 8 злотих.
Також зараз по акції фарш. Один пакунок фаршу такого 500 грам коштує зараз 6 злотих. А так він коштує 10 злотих. Це, значить, у нас що з лопатки? З лопатки, свинячий фарш з лопатки.
Мені ще в Польщі подобається така колбаса бяла, називають, її можна смажити, запікати. Вона теж по акції 10,99. Така ціна, а звичайна ціна 12,54. А ось, друзі, щось подобне до нашого сала, тільки воно не солоне. Бочик називається, і ціна 14,99.
Я дуже люблю ось такі хліби, вони є чорні, з зернами, без зерен. 450 грам, вони десь є 400, і коштують від 3,5 так, до 5 злотих по-різному. Цей, наприклад, 3,67, є 4,75. От. Ну і, в принципі, хліб зараз десь від 3 злотих буханка тут.
Ось, друзі, є такі Булочки по 33 гроша за штуку.
30.
І коли вони теплі, свіжі, вони дуже смачні і заміняють хліб. Ще хочу порадити те, що я на таксовці зараз їм. Отакі ось смачні дуже пончики в шоколаді по 2,85.
І
І ось Леся говорить, що їй подобаються такі.
оці муфіни теж кексики дуже смачні. Але я зараз уже не їм солодкого.
<laughs>
Я вже аж 9 днів тримаюсь.
Ще хочу порадити, хто не знає, в кого який смак, отакі ось булочки. Вони по злотий 99, називаються, прочитай,
Дрожжувка з будинням.
дрожджувка з будинням. Дуже смачна. І вона в Бедронці смачніша, ніж у Лідлі, бо тут якесь особливе тісто. Друзі, якщо в когось іжога, я хочу порадити отаку воду, наприклад. Старополянська вода, вона коштує 2,50 і вона дуже високомінералізована. І навіть якщо із шлунком все добре, то я рекомендую її брати. Це така, як для мене, найліпша вода тут в Польщі зараз.
Так, по олії дешевше 10 злотих. Зараз олії вже не знайдеш. Ось саме найдешевше. До речі, соняшникова <laughs> 10 злотих. Ріпакова така 13 злотих. Є ось 12 злотих. Якщо велика двохлітрова, зараз бачите, по акції, ну, так собі акція 2 літри і так виходить по 10 злотих літр.
19,50, але так 25,48.
Так, але як порахувати?
І ось тут у нас це якась з виноградних кісточок, да?
Так, з виноградних.
Такої я й не бачив, куди її, напишіть в коментарях, приміняють. Ось із, скільки вона коштує?
Я люблю таку ось, Сергію, покажи, будь ласка, оливкову олію Моніні.
19. Угу.
Якщо хтось шукає собі, то мені подобається.
І ось іще, з чого це тут? З гарбузових, із ляних, так, із ріпака.
Три зерна. О, супер, це треба спробувати купити.
Три зерна. Ось є така часникова. Олія з базиліком і часником.
Так, такі я купую, до речі, така є ще так, щоб заправляти салати.
На салати, так?
Мені, наприклад, ну тут немає такої там з приправами теж подобається, але можна таку олію, в принципі, і вдома зробити. <laughs> Просто самим приправи в ріпакову олію засипати, так, і буде вам.
Угу, досипати. А ось із авокадо, дивись, таку бачили? Якщо хтось каже, що нема в Польщі цукру, дивіться, цукру дуже-дуже багато. Ніхто його вже не бере, ажіотаж пройшов і ціна його по 6 злотих за кілограм.
А сіль 1,30.
Ага, сіль теж є, це для хто дивиться білоруське телебачення, сіль теж є, так що бо навіть і не дуже дорога.
Навіть йодована. Так, дивимося по цінам.
Відділ яйковий.
Так, відділ яйковий. Найдешевші я бачу 8 злотих, це М, тобто маленькі.
Такі трохи біо, ось вони вже по 10 злотих.
А біо по 10 злотих, так, ну приблизно всі там по 10 злотих.
Да. Ну, скажімо так, від 8 злотих до 10 злотих.
Якщо є упаковки такі великі, 18,49, ось, наприклад, 20 штук.
Ось. Ось це так воно виглядає.
Такі пакунки. Ну, теж яйця бувають часто по акції, то треба слідкувати.
Ось такі. Моя курка. Ось дешевше, дивіться.
<laughs> Майже задарма.
Це промоційні такі яєчка, так.
Ну, куди ж в продуктовому магазині без туалетного папіру? <laughs> 9 злотих, ось такі 8 рулонів. Вони невеликі, є такі більш якісні, більш надійні.
Надійні.
Так, ціни різні, є і по 20 злотих, починаючи від 9 злотих і закінчуючи там 30 злотими. Теж залежить від того, скільки рулонів паперу. Ну, до речі, тут дуже рідко ти знайдеш от такий папір, знаєш, поодиночний, такий, як раніше в нас було.
Угу.
Я не знаю, як зараз у нас за 3 роки, чи змінилося щось в Україні, але тут я дуже рідко бачу такий папір.
Друзі, раніше ми брали такий сир кілограмовий. Він стояв дешево. Зараз його ціна 29,99, 30 злотих кілограм такого сиру. Але він смачний. Таке масло екстра польське. Зараз його ціна 6,99, але це навіть по промоції. Теж воно здорожчало. І є масло ось таке по 5,99. Теж масло з такого виду екстра. А ось молочко. Дивіться, молоко польське 2% це 3,49. І таке 3,2% по 4 злотих. Таке по 4 злотих. Ось такі гриби,
Хоча
печарки, да, шампіньйони. 7 злотих за 500 грамів. Так, огірочки ось зараз у нас.
як гумка.
Да, такі м'якесенькі, да?
Якось хотіла взяти, але не сьогодні.
М'які, ні, вони не гарні. І по 10 злотих. А ось такі тверденькі, Леся любить тверденькі, по 12 злотих за кілограм, так, я розумію.
А ось такі тверденькі. <laughs>
Ось тут поряд цибулька.
Так.
Це такий пучочок цибульки 2,69. Є петрушечка, укропчик по злотому 89. Що ми тут ще бачимо?
Перець по 14 злотих.
Перець 14 злотих. Ось селера є 4,99 за такий кущик. Ось брюссельська капуста 10 злотих кілограм. Помідори у нас, значить, отакий пак 500 грам малесеньких, це у нас 15 злотих. І ось такі є Рожеві, малінові по 25 злотих.
Так, і найдешевші 10 злотих ось такі, що ще дозрівати місяць треба.
Ну і звичайні такі 10 злотих. Да, і отакі ось помідорчики по 19 злотих різнокольорові, ось 25 злотих жовті. Ось, друзі, польські яблука.
50 всі.
Тут найдешевше, що ми бачимо, 3,50, є груші
Ні, найдешевше 3,30, а так всі по 3,50.
3,30. Так, 3,50 груші є по 7,99, ось по 5 злотих груші є. І отакі ось такі чудові груші, але тверді по 6 злотих.
7 злотих.
Так, мандаринки Леся тримає зараз в руці по 8 злотих.
По 8 злотих. А апельсини без акції 6 злотих, а зараз по акції вони там щось 3,50 чи 3,90. Ой,
І ось, бачите, лимони є. Такі звичайні 9 злотих звичайні.
9 злотих. Але можна і частіше всього вони по акції, тому що не треба.
Ну, є ось у нас що тут іще?
О, дивись, навіть мандаринка 1 кілограм упакування 5 злотих.
Імбір 19. Так, ось 5 злотих мандаринка, да, бачимо.
Така запакована.
4,99 по акції. Ось такі. І ось куркума, напишіть, куди її приміняють, 39,99 за кілограм. Ось такий лук порій по 10 злотих. Капуста кольорова, цвітна 10 злотих. Так, звичайна капуста у нас, в яку тут ціну? Не бачу, 2,40, 2,50.
50.
Є такі салати, це 4 злотих, такий салат у нас 5,99. Баклажанчики по 16 злотих. Є навіть гарбузи по 8 злотих. Ось такі гарбузи є. Капуста кольорабі 2,75 за штуку. Така синя 2,99.
О, нам часник треба, згадала.
Часник в яку ціну? 1,89 за одну головку.
Так, або можна ось 250 грам за 7 злотих купити.
Да. За 7 злотих. Є морковка ось спакована 4,75 за кілограм. І така мита просто за 3,99. І тут поряд цибулю я бачу, цибуля 3,99, така звичайна цибуля за кілограм. Ось тут рядом селера 7 злотих, бурячок 4,99. І є варений буряк 4,99 за 500 грам. Друзі, ми надіємося, вам сподобався наш огляд цін.
Огляд. Напишіть, що б ви ще хотіли подивитися, які ціни вам цікаві, яких продуктів, чого саме, може, якихось магазинів. І ми постараємось для вас зняти.
Пишіть коментарі, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока!